Жил Сталин репрессии, коли не было.
Викладач Ілля Попеску щодня милується унікальною архітектурою Чернівців австрійської та румунської доби.
Буду говорить, як меня арестовали. Но мне нравится, вы видите, что я хожу. Почему? Я любуюсь красотой. Вы знаете, каждое здание. Вот все это оригинально, это не повтори, не повторять. И приходят все, и все э, э, в восторге от красоты нашего города.
А просто поруч від місця, де прогулюється чоловік, на Кобилянської двадцять два, дворик зіпсований сучасним ремонтом, на думку активістів. Його давню листову бляху вже замінили на сучасну металочерепицю, а з фасаду щез раритетний годинник. Зіпсований пінопластом фасад будинку взірця архітектури тридцятих років минулого сторіччя – інший приклад побутового вандалізму від громадських активістів.
Якийсь німецький архітектор, тридцяті роки. От бачите, запліплено пенопластом, була там і тоді утеплення фасаду. Так.
Не винятком зіпсованої історичної архітектури Чернівців став і собор міста, кажуть активісти.
Всі знають, всі говорять про рожеву фарбу цього собору. Кричущу таку вже так і називають, рожевий собор в Чернівцях. Оце металопластикове вікна, ви бачите. Ну і пам'ятка архітектури однозначно, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік, собор Святого Духа, заміна металопластикових вікон, бачите.
У відділі охорони культурної спадщини міської ради підтверджують, сучасні ремонти завдають непоправної шкоди будинкам в історичній частині Чернівців, що знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Штрафи не допомагають.
Законом. Якщо такий злочин скоюється фізичною особою, адміністративний кодекс передбачає адміністративне покарання по дев'яносто другій статті. І тут передбачені штрафні санкції від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Складаються акти про правопорушення, які направляються на розгляд адмінкомісій, визначається сума штрафу, проплачуються ці кошти в бюджет міста. В подальшому зобов'язуємо повертати будівлі до попереднього стану. Ну, досить складний механізм, довготривалий і важко його контролювати через тривалість самої процедури.
Активістів тривожить яскрава габаритна реклама, що теж заполонила центр Чернівців. Вони кажуть, попри єдину концепцію реклами, що діє з дві тисячі тринадцятого року, досі спостерігають яскраві вивіски чи банери, які повністю закривають архітектуру.
Наприклад, відділ охорони культурної спадщини надсилає листи е, комунальному підприємству реклами на демонтаж, але у них висять листи ще, наприклад, зараз з червня минулого року.
Тобто реклама, вивіски – це ще найпростіше, що можна виправити. А коли, коли обліплюють фасад, як на Маяковського, чи роблять, облаштовують вхід, це виправити набагато важче, і з цим ніхто не бореться. Тобто все пустило на самотьок в Чернівцях.
Чиновники, у свою чергу, зазначають, борються із несанкціонованою рекламою, та ресурсів бракує.
Так, дали згоду. Біля ста рекламних конструкцій вже демонтовано. Механізм працює. Єдине, що потрібно закладати ще також бюджетні кошти на демонтаж таких рекламних конструкцій.
Щоб зупинити руйнування історичного центру, аби було що показувати туристам, активісти і екскурсоводи не припиняють моніторити і заявляти про нові випадки нищення архітектури. А щоб у місті було якомога менше несанкціонованої реклами, пропонують спростити механізм її отримання, розповідати підприємцям про правила встановлення вивісок та дати рік-півтора на заміну реклами, що псує центр міста. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.